Німецьке жовте видання Більд в одному з останніх опублікованих матеріалів шокувало своїх читачів інформацією про те, що Бундесвер готується до війни з Росією за дуже страшним сценарієм.
Ньюсвик пишет, что в связи с российской угрозой в Польшу впервые со времен Второй мировой войны может быть переброшена, вы, наверное, не поверите, в Польшу переброшена немецкая армия.
Згідно з цим сценарієм, Росія вже в 24-му році завдасть нищівної поразки Україні і розгорне спочатку гібридне, а згодом і відкрите вторгнення до Європи. Що ж, емоційної складової в цьому шумі справді достатньо. А щодо фактів і, що найголовніше, аналізу, то їх, як зазвичай в матеріалах видання Більд, що належить в самій Німеччині до категорії жовтої преси, практично немає. Нагадаємо, що в 22-му році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, російські окупаційні війська кількісно становили 180 тисяч і захопили частину Чернігівської, Київської, Сумської, Харківської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Але потім вони були відкинуті і втекли з більшості території протягом 22-го року. Тому факт залишається фактом. 180 тисяч професійних і повністю укомплектованих підрозділів мали початкову ефективність набагато вище, ніж зараз 460 тисяч нинішніх російських битих вояк.
Пане Петре, знову ж таки згадаю нелюбимих вами журналістів. Чесно кажучи, з обережністю ставлюся до журналістів саме цього видання. Мова йде, зокрема, про Більд, які трошки нажахали, а можливо, навіть це і в якийсь позитив можна обернути європейців з приводу того, що нібито Росія готує нападати на НАТО, і Німеччина розглядає такі сценарії абсолютно серйозно. В Балті на скандальну статтю відповіли, і директор Центру передового досвіду НАТО і стратегічної комунікації Яніс Сартс в соцмережі X пояснив, що мова йде про сценарій навчань, який працює по певній легенді і так далі. А от на вашу думку, із вашого насправді дуже вагомого досвіду, чи часто Російська Федерація розглядалася як потенційна загроза настільки, щоб вкладати це в легенду навчань, чи знову ж таки до наших партнерів і друзів починає доходити дещо більше?
Завжди, завжди вкладалася Російська Федерація в легенду навчань. Навіть у мирні 90-ті роки, підкреслю, мирні, ніхто навіть собі подумати не міг, що на початку 21-го століття буде така велика війна у Європі, скажімо, той самий Бундесвер у своїх оперативно-тактичних розробках на навчання головним суперником закладав механізовану дивізію Російської Федерації.
Так завжди було, підкреслюю, завжди. Вони іншого противника в частині навчань не розглядали.
Угу.
Але треба це питання розібрати не тільки в цьому сенсі, бо, думаю, тут все якраз і головна відповідь, і те, що вони знову ж актуалізуються в розумінні противника Росії, це прекрасно, саме в тому оперативному напрямку, як Більд показав. Але тут ще може бути і багатогранне інформаційно-психологічне протиборство. Підкреслюю, багатогранне. Чому? Це може бути вигідно росіянам, чому ні? Росіянам украй вигідно програти НАТО, як би це дивно не звучало. Україні Путін програти не може, а НАТО запросто. От запросто. Почало рубати Сувальський коридор, програли, сіли за стіл переговорів, домовилися про щось, умовно навіть про заморожування конфлікту в Україні. Чому ні? Це сценарій, я не кажу, що так буде. Тому що воєнна справа, як казав Наполеон Бонапарт, це математика, в якій прораховується множина сценаріїв. І хто краще ці сценарії прорахує, той направду і буде мати стратегічну перевагу. Це не абсолютна аксіома, бо деякі успішні операції можуть перевертати прорахунки з ніг на голову. Історія також знає такі випадки, але все ж таки це математика. Росіянам вигідно розвивати таку тему. Чому? Вони обрали стратегію обложеної фортеці. В них немає інших варіантів для підтримки тональності ідеології свого власного населення. Населення мусить бути в нескінченному страху, що матушку Росію оці погані натівці хочуть завоювати. Немає варіантів. Ми зачепили частково оце явище, що стосується реактуалізації поглядів європейців на війну, то і європейцям вигідно будити своє населення, бо Європа як-не-як все ж таки демократичне утворення, і там населення має голос, насправді має голос у частині виборчого процесу. Тобто вони вже починають їхні еліти рахувати, що в потенційних електоральних баталіях мають отримати владу ті, хто розуміє війну як реальність, а не голубу миру і пацифіста. І трошки математики, чуточку математики, щоб наш глядач чітко розумів, що є і що можливо. В Україні 462 тисячі особового складу Російської Федерації. Цей оперативний показник потребує майже 7 тисяч танків і майже 20 тисяч бойових броньованих машин. Реальність для росіян – 2800 танків і немає 7 тисяч бойових броньованих машин, не кажучи про артилерію. Тобто, якщо вони вирішать сконцентрувати півмільйонне угруповання на тому самому Сувальському коридорі, то вони максимум, чим його забезпечать, 50% від можливостей. По техніці більше не зможуть. І хочу нагадати, що у Польщі розгорнуте серйозне американське воєнне угруповання з літаками F-22 Raptor включно. Ну, якщо я скажу, що це добра машина, я нічого не скажу. Це бог війни.
Кому цікаво, хай погуглить, які він місії може виконувати. Там мінімум одна ескадрилья, а може й дві, а може і більше. Ми точної інформації не знаємо і знати не будемо. Плюс просочується інформація, що навіть ядерну зброю у Польщі розташували, не кажучи про самих поляків, котрі тільки за минулий рік уклали контрактів із світовими виробниками зброї більше ніж на 9 мільярдів доларів з Південною Кореєю включно.
Угу.
Тому на це явище більше дивимося, як на інформаційно-психологічне протиборство, а знати всі нюанси це не так просто, тому що ті люди, котрі грають на найвищому в ці ігри, вони ж справжніх задумів нам, посполитим, не закидають. Ну і в частині моєї нелюбові до журналістів, це не витримує критики. Я намагаюся бути реалістом у частині, що стосується нашого з вами діалогу у нашому інформаційному просторі.
Дякую.
Бо пора відмовлятися від того слова, я його дуже не люблю страшенно, але я його вживу, від того хайпу, який ми самі собі згенерували у нашому медійному полі і генеруємо досі. Треба нарешті вчитися мислити критично. Тут філософія нашого успіху.
Ну і, власне, стосовно журналістів, ми розуміємо, що широкомасштабна війна, вона якраз таки і показала, що наші міжнародні закордонні колеги при всій великій повазі, але все-таки ґрунтуються на тих даних, яким їм вдається збирати у нас здебільшого, ну і щось, безумовно, в своїх країнах. Але хто, як не ми, люди, які знаходяться тут і мають можливість бути разом із силами оборони України фактично щодня, знає про цю війну краще. Тому так, пане Петре, дякую вам за цей акцент. Я от хотіла би буквально крапельку про Польщу для того, щоб десь фіналізувати лейтмотив нашої з вами першої частини розмови про те, що в умах наших партнерів щось фундаментально змінюється. У Польщі фактично змінюється зараз мобілізаційне законодавство. Мова йде про криміналізацію за неявку, мова йде про мобілізацію жінок. Це, скажімо так, поступові системні кроки до стандартизації, чи це, знову ж таки, реакція на сучасні виклики геополітичні?
Це реакція на сучасні геополітичні виклики. Вони прекрасно усвідомлюють, звідки йде загроза. Знову ж таки, світ сказився у буквальному значенні розумінні цього слова, зійшов з розуму, і людство стоїть на порозі цілої низки нових катастроф. І оминути це поки що не розумію як. Ну, мені не вистачає розуму в частині того, що роблять поляки саме по цьому питанню. Вони все роблять правильно, розумно і коректно. Вони дуже добре усвідомлюють, що в разі справжньої загрози ніхто, крім них, воювати не буде.
Угу.
Більше того, ще цілу низку приведу прикладів. Франція на початку нульових відмовилася від призовної підготовки. От буквально, буквально зараз на марші повертає її назад. Литва ще у 2014 році, як тільки відбулася перша фаза російсько-української війни, повернулася до призовної підготовки. У той самий час Фінляндія, яка завжди вважалася мирною країною, повернулася до призовної підготовки. Ну, значить, не дурні люди розуміють, що роблять. У частині нас ніхто, крім нас, воювати не буде.